Під час міжнародної конференції «Громади без кордонів: від підтримки до сталого розвитку» три громади Тернопільщини підписали листи про наміри міжнародної співпраці. Монастириська та Борсуківська з польським містом Граєво та Зборівська з чеським містом Велика Бистриця.
Запланована поїздка до Чехії для того, щоб підписати вже меморандум про спільну діяльність чеського міста та українського міста, місто Зборів. У нас дуже гарно в громаді розвинутий спорт в напрямку футболу. Можливо, ми організуємо якийсь турнір зборівської команди футбольної та чеської футбольної команди в Вілка Бістриця.
Збаразька громада співпрацює з містами у Польщі, Німеччині, Франції та Італії, розповідає голова громади Роман Полікровський.
Спільно з нашими закордонними друзями на фронт поставлено вже більше 120 автомобілів. Здебільшого це автомобілі швидкої допомоги. Також це є гуманітарна допомога, де ці міста, безпосередньо самі міські громади, а також волонтери, люди, які живуть в тих містах партнерських, вони допомагають для фронту. Також ми вивчаємо досвід наших міжнародних партнерів, як вони розвивали свою інфраструктуру, як вони розвивали різні сфери, зокрема медицину.
У Тернопільській області 27 громад з 55 уклали понад 105 партнерських угод за 3 роки. Найбільше міст побратимів має Чортків – 9, Тернопіль та Копичинці – по 7 і Озерна – 4. Про це каже голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Було реалізовано 10 проєктів на суму більше 8 мільйонів євро. Так само в рамках співпраці ми зараз працюємо над тим, щоб реалізувати один проєкт капітального ремонту в Теребовлі, капітального ремонту моста. Це на 2,8 мільйона євро. Зараз все більше ми орієнтуємося на співпрацю, яка пов'язана з економічною діяльністю.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.